Всім привіт! Продовжуємо тестувати новинку від Philips Multipitch ікс ікс ель дев'яносто вісім вісімдесят. Сьогодні будемо готувати хліб. Попередньо я зробила хлібчик. Це може бути будь-який ваш улюблений рецептик хліба. Його обминаємо. І я застелила нашу чашу пергаментом. Нам потрібно хлібчик покласти в саму чашу і дати йому піднятися протягом орієнтовно тридцяти-сорока хвилин. І тоді ми його будемо запікати. Ну що ж, пройшло сорок хвилин. Хлібчик наш піднявся і будемо вмикати мультипіч. Вибираємо програму «Хліб» домашнього виготовлення, буханець хліб. Ставимо вагу хлібчика і вмикаємо. Наш хлібчик спікся. Зараз оглянемо, що у нас вийшло. Ось такий рум'яний, зараз ми його дістанемо. Дивіться, яка буханочка. Зараз він ще має відстоятися. І тоді ми його розріжемо. Ну що ж, наш хлібчик відстоявся. Дивіться, який він м'ягенький. Зараз його розріжемо. Легенько ріжеться. Дивіться, який.